У польському місті Щецин, де існує достатньо велика українська діаспора, зареєстрований черговий прояв ксенофобії. За даними видання «Телеграф ю ей», місцевий мешканець, який систематично тероризував українську родину прослуховуванням пісень образливого змісту, згодом вдався до фізичного насилля. На прохання наших земляків вимкнути музику чоловік відповів кулаками та ножем. Подружжя українців наразі відновлює здоров'я після нападу та побоюється, що поліція спустить справу на гальмах. Про подробиці чергового конфлікту далі розповім я, Яна Порхун. Попри значну підтримку з боку Польщі, українці відчувають вплив російської пропаганди на настрої в країні, а часом навіть потерпають від місцевих. Іноді обходилось лише словесними образами, проте доходило й до пошкодження припаркованих автівок з українськими номерами. Про черговий акт насилля в Щецині на ґрунті національної ненависті повідомив на своїй сторінці в Інстаграм юрист та волонтер Давид Денерт. За його словами, жертвами агресивного поляка стала українська родина з Херсону. Як з'ясувало видання, місцевий житель повалив українця на землю і щосили бив. Сусіди-поляки намагались зупинити бійку, але зловмисник ще встиг поранити українця ножем, який несподівано опинився в його руці. Рану на голові нашому земляку зашивали згодом у лікарні, а вгамувати неадекватного поляка, який встиг пригрозити, що позбавить українців всього, що вони мають, вдалося лише наряду поліції. За дні, що минули з моменту атаки поляка на українців, подружжя встигло дати свідчення про інцидент правоохоронцям та пройти обстеження в клініці. Постраждав не тільки чоловік. У його дружини внаслідок удару по голові трапилась часткова втрата слуху та зламане ребро. Наразі підтримку постраждалій українській родині надає адвокат Давид Денерт, що системно підтримує нашу країну як волонтер та надає правові консультації нашим землякам. За його словами, безумовно йдеться про напад на національному ґрунті. За це статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу Польської Республіки передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Крім того, постраждалим були нанесені тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, за що, згідно зі статтею сто п'ятдесят шість ка ка, також передбачене покарання до п'яти років за ґратами. Адвокат нагадує, що прояви ненависті до представників інших національностей мають реальні наслідки для поляків. Зокрема, тиждень тому районний суд в Щецині оголосив вирок сорокадвохрічному місцевому мешканцю. Чоловік в серпні минулого року накинувся на українське подружжя, коли почув, як батьки розмовляють з дитиною українською. Як відзначили польські медіа, суд визнав чоловіка винним у тому, що він, цитуємо, діючи публічно та необґрунтовано, нехтуючи основами правопорядку, побив людину за ознакою її національності. Кривдника засудили до одного року і двох місяців ув'язнення та десяти тисяч злотих компенсації. Втім, видання нагадує, що наші земляки також не завжди є зразками вихованості та толерантності.
Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує видання «Європейська правда». Нібито українцям у Польщі живеться краще, ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі. Наприкінці двадцять четвертого року в Польщі перебували приблизно півтора мільйона українців, з яких майже мільйон біженці, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків Банку національного господарства, наприкінці двадцять четвертого українці становили п'ять відсотків усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже сімсот тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно п'ятдесят дев'ять відсотків, а українців у Польщі сімдесят-вісімдесят відсотків. Цікаво, що сорок-п'ятдесят відсотків українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння, серед поляків цей показник становить трохи більше двадцяти трьох відсотків. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці, а саме понад сімдесят відсотків. І лише тринадцять відсотків українців, які перебувають у Польщі, досягли пенсійного віку, проте далеко не всім держава виплачує пенсії. Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно, а їхня пенсія – це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків Банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського В В П на нуль цілих п'ять десятих – два цілих чотири десятих відсотка в межах року. А за підрахунками Головного статистичного управління, двадцять четвертого В В П зріс аж на два цілих дев'ять десятих відсотка. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки. До того ж, у двадцять другому – двадцять четвертому роках українці зареєстрували в Польщі сімдесят сім тисяч сімсот підприємств, а це двадцять відсотків усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у двадцять четвертому році експортовано товарів на суму одинадцять мільярдів вісімсот мільйонів євро, а імпортовано на чотири мільярди чотириста мільйонів євро. Для порівняння, на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько шести мільярдів. До того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент – демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься взнаки нестача робочих рук, почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. З початком Великої війни Українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання обоз крапка ю а, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад дев'ять тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на двадцять п'ять відсотків. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить дванадцять-чотирнадцять тисяч злотих. Це приблизно від двох тисяч семисот до трьох тисяч двохсот євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах восьми-десяти тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів коштує від п'ятисот до дев'ятисот тисяч злотих залежно від міста та району. Це приблизно сто десять-двісті тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у двадцять четвертому році українці придбали дев'ять тисяч сто шістдесят квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько трьох тисяч квартир, на шістдесят відсотків більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як п'ятдесят сім тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у двадцять третьому році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок.
Польське керівництво відкрито заявляє про те, що протягом трьох років на Польську республіку чекає війна з Росією, пише бі бі сі. Ще двадцять третього року польська влада взяла курс на перетворення війська польського на найефективнішу сухопутну армію у Європі, витрачаючи на це величезні гроші. І сьогодні країна є безперечним лідером серед країн НАТО з витрат на оборону у відсотках від В В П. Як Польща готується до війни з Росією? Докладніше далі.
До чотирнадцятого року польське суспільство жило у безтурботній впевненості, що ризик повномасштабної війни в Європі дуже невисокий. Але окупація Криму та початок бойових дій на Донбасі дали польським політикам розуміння необхідності зміцнення своєї армії. А вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року стало для польського суспільства фінальним сигналом озброюватися. Незважаючи на запевнення російського диктатора Путіна, що Кремль не має жодних інтересів у Польщі, сорок вісім відсотків поляків назвали сценарій нападу Росії на Польщу цілком ймовірним. Як наслідок, вже зараз Польща має третю за розміром армію у НАТО після США та Туреччини. двадцять четвертого року Варшава витратить на оборону чотири цілих дванадцять сотих відсотка свого В В П, а в наступному, двадцять п'ятому році, планує витратити майже п'ять відсотків. Це найбільший показник у країнах Північно-Атлантичного альянсу. У рамках посилення армії Польща закупила у США дев'яносто шість вертольотів Апачі Ейч шістдесят чотири І, одних із найкращих у своєму класі, чотириста вісімдесят шість ракетних комплексів «Хаймарс», які показали високу ефективність на війні в Україні, триста шістдесят шість танків М один А два «Абрамс», причому двісті п'ятдесят із них в останній модифікації СЕП ві три. Зрештою, придбано тридцять два винищувачі п'ятого покоління Еф тридцять п'ять А. Наразі чисельність польської армії не набагато перевищує двісті тисяч осіб, але польська влада неодноразово заявляла про намір збільшити особовий склад до трьохсот тисяч. Це відносно небагато порівняно з чисельністю Зе Ес У. У силах оборони України сьогодні несуть службу приблизно вісімсот тисяч осіб, і тим більше з російськими збройними силами, які становлять півтора мільйона. Але поки що несприятливі демографічні тенденції ставлять під сумнів реалістичність планів Варшави побудувати трьохсоттисячну армію, яка мала б мільйонний резерв. Тому у Польщі час від часу порушують питання про повернення до обов'язкового призову молоді на строкову військову службу. Як альтернативу експерти розглядають створення системи стимулів, наприклад, податкових, для молодих людей, які добровільно записалися на базову програму військової підготовки. На щастя, сьогодні великі витрати на оборону майже не відбуваються на рівні життя поляків, і ті підтримують курс уряду. Ідеальна армія для Польщі – це така сила, атакувати яку собі дорожче. Але за збереження теперішніх темпів модернізації Збройних сил у Польщі побудова такої військової сили займе щонайменше п'ять років, а може й усі десять.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.